Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні запікаємо неймовірно ароматну святкову качку з яблуками та апельсином. Це той рецепт, який готується просто, а результат виглядає так, ніби ви над ним чаклували кілька годин. Спочатку готуємо начинку для качки. Нарізаємо одне або кілька яблук і невеликий апельсин. Тепер беремо качку, добре її промиваємо і обсушуємо паперовими рушниками. У мене качка домашня, невелика, вагою 1,5 кг. Ретельно натираємо качку сіллю з усіх сторін і всередині, і натираємо улюбленою сумішю спецій. У мене це чорний перець, паприка, трішки сушеного чеснику та улюблені прянощі для птиці. Ретельно втираємо спеції в качку і зовні, і всередині, щоб м'ясо промаринувалося та стало соковитим і ніжним. Всередину качки викладаємо яблука з апельсином. Якщо розріз великий, його можна стягнути зубочистками. Далі беремо рукав для запікання, акуратно перекладаємо туди качку і можна додати ще кілька шматочків яблук та апельсина поруч, вони дадуть ще більше соку та ароматно. Зав'язуємо рукав і відправляємо в духовку розігріту до 180 градусів на 1,5 години, може трішки більше, до 2 годин. Для змащування качки змішуємо пів столової ложки меду та 1,5 столові ложки соєвого соусу. Наприкінці запікання акуратно розрізаємо рукав, змащуємо качку медово-соєвим соусом і даємо качці підрум'янитися ще 10 хвилин. Слідкуйте, щоб качка не пригоріла, бо мед може швидко пригорати. Але завдяки цьому соусу утвориться дуже гарна скоринка і солодкуватий присмак її буде гарно поєднуватися з кисло-солодким апельсином. Качка виходить просто неймовірно смачною. Це дуже смачно, дуже домашнє і насправді зовсім просто. Приготуйте таку качку на свято, і вона стане окрасою святкового столу. Смачного!